Так, Борі не було, і він вже прийшов, видно, я не знаю, він мене злякав. Я думала, він мені на рогах не тільки оце приніс. Борічка, що? Думала, він мені букет приніс. А видно, <laughs> він чухав бідненькі роги. Отак вони облазять. Вже гостренькі стали. Боря в лісі був, так? Як це цікаво, це така природа, я в захваті. Ну, я злякалася за нього. Бідний голодний. Надіюсь, йому не болить, він знає, що робить. А я йому купила в ветаптеці від різних, це називається від паразитів, щоб його не їли. Вони його повністю обліпляють. Да, Борічка, хороший. Їж. Біля нього завжди комарів багато. Дай я тако, Боря, тобі. Хороше. Так, то вже таке. Та, Боренька? Хороше. Щоб тебе не кусали. Кажуть, раз в місяць таке робити, Борь. Тебе менше будуть кусати. Його не було сьогодні цілий день, напевно. А коли він був? І вчора його не було. Був зранку чи коли. А, він точно, він лежав вчора цілий день там по сусідському дворі. Пішов, видно, в ліс. І це вже, видно, сезон в нього починається, що він от... Я такого ніколи не бачила. Я не знаю. Комарів теж біля нього завжди багато. Підосінька. Я кукурузки йому винесу. О, тепер він грозний став. Страшно. О, Боря, кукурузка! Ой, це настільки цікаво. Ой, треба світло включити. Як ці роги стають з таких оксамитових такі бархатні. Ну, йому ж треба в лісі захищатися, то ж його зброя від всяких вовків, хижаків. На, Боренька, на, мій хороший. Ой, видно, що голодний. Надіюсь, що цей процес декілька днів і далі він буде просто гарнесенький, вже з такими твердими рогами. От в мене чуйка була, от сижу на дивані і думаю, може, Боря прийде. Чую якийсь шорох на вулиці. Або тут біля металу стоїть відро. Прийшов. Ну, дивлюсь на роги і думаю, що він з самого лісу прийшов. От так не любить тих мотоциклістів, що ганяють без глушника. Він їх боїться. Так, Боренька, мій Хороший. Їж, їж. У нього тут сьогодні цілий асортимент. Кабачки ще є, сусіди кинули. І молоді, молоді бурячки там під забором є. Треба принести йому. Як сусідка прям кидає під забор свіженький буряк для Бори, для Бориса. Він так любить. Бурячок свіженький. Смачно. Морквочка ще є. Свіженькі. На, бо. А, треба це До речі, цікавий факт. Недавно загуглила, що в оленів немає верхніх зубів. Але оце підлебіння в них якесь таке спеціальне, що от він трощить все так. Ну, дуже цікаво. Бо я завжди заглядаю йому в рот, коли він їсть. Ну, бо часто порівнюють Борю з коровою там, чи з цим конем. А він зовсім не похожий на корову. Правда, Боря? Ти розумний. Ти дуже розумний, правда? На, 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 морквочку ж любиш. На, морквочку тобі хороший, Боря, хороший. Прийшов, прийшов до мене, так? На, на. Так, огірочок і морквочку. Пережовуй, пережовуй. На, на, на. Все. Все. Вождь стаї має бути самець, має захищати своє потомство, має бути грізний, сильний. То Боря в нас. Боря в нас самий гарний олень. Я таких гарних ще не бачила. І розумний, хороший. Так що всім дякую.